Подружки дев'ятирічна Софія та одинадцятирічна Ілона грають партію у шахи. Заняття вони відвідують останні три місяці. Знайома моя і вона ходила на шахи. Вона казала, що там дуже круто, що там задачки. Я спочатку ну, не дуже любила шахи, мені здавалося, що це дуже складно, і ну, дуже подобається зараз ходити на шахи, і, і, так як зараз, дивлячись на те, що зараз задачі дуже складні для мене, але можна знайти рішення. Заняття влаштовують у Полтавській бібліотеці філії номер 9. Це одне із чотирьох нових місць, де представники громадської організації Полтавський шаховий центр організували безплатне навчання з гри у шахи. Починали ми з того, що ми просто як представники бізнесу це з нами роботи просто себе в офісі, запрошували викладачів і чули там бажаючих діток шахи для того, щоб їх розвивати, для того щоб з малечко закладути здатність. Мислити аналітично, критично і так далі, для того, щоб вони мали якісь бажання займатися надалі інтелектуальним спортом, розвиватися. Уроки влаштовують щодня по півтори години. Проводять їх четверо тренерів. Один із них чемпіон України з розв'язання шахових задач та композицій Олексій Соловчук. По першій же розмові стараюсь визначити рівень дитини. Ну, чи знає вона, як фігури називаються, ходять, якщо вже це знає там, чи знає там якісь прості моменти, там, принципи гри. Зазвичай на заняттях учасники трохи різного рівня. Ну, це намагають зваджувати тим, що даю індивідуальні завдання, кожному по його силі. Відповідно, сажу між собою по силі Учасників тут просто призначив музей. Моя мати працює і тут робить гуртки. Гожу мені подобається. Приходить вчитель. Ми е, вирішуємо задачки, всякі після задачок граємо партію. Ну проти друг друга там заняття складаються із двох частин в одній групі до десятка учнів. Ви якусь просту позицію. Ну там мат за один хід, мат за два ходи залежності від сили учасників. Можу там, якщо це брати, там де вже більш досвідчені, там вже якусь комбінацію. Ну а до вже частину ми там у нас ігровий, так би мовити, момент діти між собою грають. Ну і вже там, де більш досвідчені вже записом партії, і потім ми поділяємо увагу вози до цих партій на помилки. Спочатку я дуже розбиралася, потім мені на день народження подарували шахи. і Я ж почала вчити маму грати в шахи. А ми з нею майже кожен вечір граємо в шахи. Раніше я вміла грати в я тільки шашки. Загалом же місць для гри, які створила громадська організація, майже десяток. Ми вирішили розширювати, щоб дати можливість дітям всіх мікрорайонів міста ходити, щоб це було зручно, батьками, дітям і по часу. Ми проводимо від тепер заняття восьми локаціях. Це сім бібліотек міста і в центрі шелтер. За словами Дмитра Прохоренка, відвідувати заняття можуть усі охочі від п'яти років. Валерія Рбалка та Микола Єрьонко Суспільне новини Полтава.